Хочеш спостерігати біля себе жіночність — проявляй мужність. Хочеш бачити біля себе мужність — проявляй жіночність. Не просто головою думай: я мужній, я жіноча, а свою природу. От задача чоловіка свою природу реалізувати. Якщо не виходить, дуже часто психотерапія допомагає, тому що нас часто виховують в дисфункційних сім'ях, там без батька, приклад не показували. І от коли чоловік проявляє мужність, якщо він в стосунках, його жінка становиться більш жіночою, якщо він шукає стосунки, то жіночні, фемінінні жінки притягуються в його поле. І те ж саме працює і в зворотньому зв'язку, зворотньому для жінок. Пишіть в особисті повідомлення, записуйтесь на курс «Самодопомога», де я навчу вас самостійно справлятися із страхами, з тривожністю і всім тим трешняком, який відбувається зараз під час війни.